Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, початок тижня нового, але вихідні були настільки насиченими, настільки це поїздка президента, я ось в прев'ю не було, але я на цьому зупинюсь. Поїздка президента в Італію, Німеччину, а тепер у Францію. Розумієте? Що зробив президент? Навіщо це турне? Я не знаю, можливо, ще далі поїде. Ну, перше, я вже казав, як і перед тим турне, північним турне. Це, по-перше, НАТО і ЄС. Домовитися за підтримку держав цих, щоб нам надали хоча б офіційне запрошення в НАТО на теперішньому, ось, по-моєму, червневому чи липневому саміті. Не пам'ятаю точно, ну ось літом буде. Друге, це ЄС. Ну, ЄС з ЄСом простіше, з НАТО трошки тяжеліше. Але якщо всі будуть за, і, скажімо, один раз Сполучені Штати чи там Угорщина проти, то все буде нормально. Оце перше, це те, що було і там. Друге, з Італії президент привезе додатково ППО і ПРО, протиповітряну оборону, протиракетну оборону, додатково до того, що дає Італія. З Німеччини президент 2,7 мільярда, там ціла допомога, там все, там від танків до автомобілів, там, ну все буквально. А ще додатково, як мінімум 30 танків «Леопард-2». Таке пообіцяв Олаф Шольц. Так що президент не їздить просто так. Ви розумієте, що у нас зараз президент не турист. У нас зараз президент ніхто. То знаєте, як хто їздив у нас? Порошенко ж їздив під чужим ім'ям відпочивати. Інкогніто. Петро інкогніто. Ні, у нас президент їде, його слухають, його зустрічають, йому надають, з ним розмовляють. Він затверджує або диктує порядок денний. Там, проїхавши і G7 забороняє транспортування російського газу, вже рішення є, залишається проголосувати. Скрізь, де буває наш президент, він не повертається звідтіля без результату. Це не чмобіки, які там щось з Оландом, потім ще з якимись там президентами Франції, з Меркель, комсомолкою і студенткою московського МГІМО. Ну, друзі, Ми зараз отримуємо все, що треба буде. І президент поїхав ще створювати все-таки коаліцію літаків. І він створить, вона буде, нададуть. Коли задали йому питання, коли у вас буде наступ, він каже, кожен мій приїзд в Європу прискорює наступ. Ще 2-3 приїзда і наступ буде. Так, друзі, я хочу вам подякувати за ваші донати, які прийшли в неділю, а за понеділок це буде ввечері. Я щиро дякую, щиро дякую всіх, хто вихідний день продонатив, пам'ятає і допомагає. Це Прокопович Михайло, величезна подяка. Зачепа Петро, величезна подяка. Шахрай Марина на Монобанк, величезна подяка. Генжала Роман на Монобанк. І ще вчора о 19:44 також було на Монобанк. Велика вам подяка. Мабуть, не працює, я не перевіряв, моя картка Приват24. Сьогодні ось десь о 10-й піду виясняти, тому що там ті роботи, в суботу ночні роботи, в неділю нічні роботи, збої, ну щось у мене трапляється, можливо, картку треба просто змінити. Так що потім я напишу. Величезна вам подяка. Тепер, друзі, йдемо по темі. А по темі ось що. Президент в Німеччині чітко сказав: в Україні не буде парламентських виборів цієї осені. Кому що не зрозуміло? Кому що не зрозуміло? Це інтерв'ю Вашингтон Пост. Конституція забороняє будь-які вибори під час воєнного стану. А у нас воєнний стан подовжений, здається, чи до 1 серпня, чи до 1 вересня, я не знаю. Так ось дивіться, навіть якщо до 1 серпня вибори починаються за 90 діб до дня виборів. Вони повинні бути 28 жовтня, мінус 28 вересня, 28 серпня, 28 липня. Вже вони не можуть розпочатися ніяк. Навіть якщо до 1 серпня у нас не стане військового часу, то це все треба буде робити зам. А він буде продовжений, і мобілізація буде продовжена, так що не буде виборів. Якщо воєнного стану не буде, то вони будуть. Але цієї осені вони не будуть. В законі написано, що за Конституцією України після закінчення військового стану ще треба 90 діб, а потім тільки робити вибори. Розумієте? От закінчиться військовий стан, не знаю, коли він закінчиться. 1 грудня 90 діб вибори.
Всім зрозуміло? 29 чи 28 жовтня. Всім зрозуміло. Не буде парламентських виборів. Я вітаю тих дебілів, які вже почали вкладувати гроші, почали бігборди, почали тут розноситися і пішли в раж. Дебіли. Виборів не буде. І я впевнений, ну давайте так, залишимо все-таки 3%. На 97% я впевнений, що виборів президента навесні наступного року теж не буде. Вони будуть у нас, але коли ми повністю покінчимо з ворогом, друзі. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, натискайте дзвіночок, якщо ви хочете все бачити. Якщо ви хочете бачити все оперативно, не у 8 і 8 і 20:00, а оперативно в течение доби, будь ласка, на телеграм-канал Ляшенко Головне. Йдемо далі. Ми багато розмовляли, друзі, з вами про династію. А династію у нас створять, повірте, не треба змішувати. Слуга народу династію зробити не може. Вони тільки прийшли. Слуга народу може зробити династію свою, ну, через 10-15 років. А зараз роблять династію Порошенки, Януковичі, Ющенки. Ну, зараз більше це все клан Порошенка. І ось, друзі, ви думаєте, що у нас наслідних принців і принцес нема? Є. Є, вони є у нас не тільки там в Англії, в Іспанії чи десь там в Нідерландах. У нас є. У нас є. Ось, наприклад, всім відомий депутат Володя Ар'єв. Він депутат в партії ЄС, слуга Порошенка, але він вважає себе принцем. А у нього є дочка, яку звати Ярина, яка в 20 років, яка розумна, в 20 років теж стала депутатом Київради. В 20 років. Вони генії там всі, розумієте? Наші діти, ваші діти в селі, ваші діти водії, ваші діти будь-якої професії людей, вони ж не генії, вони безтолкові. А у Ар'єва, у Федіної, у Геращенка, у інших вони генії, у Герасимова, у Януковича, будь-у кого. Та у Королевська син став депутатом Краматорської міськради в 18 років. Вам не розуміло, що це одне й те ж? Генії, генії. Зараз їй 22 роки. Вона там попадала в ДТП. Папа порішав. Папа, може, Петя помог, не знаю. Папа все порішає. Папа все порішає.
Сімейний подряд, фантастика, у нас тільки таке може бути, друзі. Ось членкиня постійної комісії Київради вона з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Ярина Ярєв, 2000 року. Була активісткою громадської організації «Солідарна молодь» молодіжного крила партії «Європейська солідарність». Ну, блін, ну ви ж бачите, що незаміжня була, вийшла заміж, як почалася війна. Що вона ж уже там зробила? Вона проголосувала за передачу старовинного маєтку Бакалинського під знищення для будівництва адмінбудівлі на його місці. Незважаючи на кампанію активістів, за збереження будинку та передвиборчу обіцянку ЄС не робити цього. Вона це зробила. Папа сказав, забрав, мабуть, хтось з Порошенківської зграї. Ну, ось так, друзі. Отака, з автоматами фотографувалися. Дякую вам. Дякую вам за підписку, дякую вам за допомогу. 10 хвилин. Вибачте, що так зранку затримався. До вечора Україна переможе.